Над подарунковими букетами з цукерків, засушених трав і квітів пан Тарас працював кілька днів. Цікаві подарунки, розповідає чоловік, розкуповують на ура, адже оригінальність завжди в моді.
Прочитав в газеті одній, що в Америці на Валентина роблять букети із ковбас навіть. Але я ще до того не дійшов.
Неординарні букетики, розповідає пан Тарас, можуть мати і практичне застосування.
Називається солодкий поцілунок. Якщо його спожити, ці цукерки з букета, то буде солодкий поцілунок. Не буде чути ні тютюну, ні перегару вина.
Але їстимуть цукерки власниці букетів, напевно, вже після святкувань. Тим часом вони від чоловіків чекають сувенірів, квітів та уваги.
Ну, від коханого, звичайно. Квіти найкраще.
А крім квітів, що зазвичай дарує вам коханий?
Ем, парфуми. І саме головне – це він. Це дуже важливо.
Головна увага.
Головна увага, так.
Ви, мабуть, здивуєтеся, але восьме березня ми з чоловіком не відзначаємо, тому що коріння в цього свята надто сумнівні, але я не потребую е, ходити як сотні жінок в цей день з тюльпанами чи з іншими квітами, тому що мій чоловік встигає дивувати мене протягом року достатньо. Тобто я цілком щаслива жінка.
Ну, різні подарунки, квіти, бажань багато. Ну, це, кажу, це залежить від родини, від родинних традицій. Уваги, любові і квітів.
А поки жінки в очікуванні сюрпризів про подарунки, чоловіки встигли подумати заздалегідь. Дехто навіть квіти купив напередодні. Сьогодні ж у квіткових магазинах ажіотаж: чоловіки купують живу красу співробітницям, одногрупницям, однокласницям, учителькам та викладачкам.
Купляють весняну квітку, це тюльпан, гіацинт, підсніжник так само купляють. От, і троянди, орхідеї, маргаритки. Ну, в оригінальності наші люди хочуть хіба що, щоб пофарбувати квіти, тобто хочуть не білу троянду, а синю троянду подарувати, от в такому плані оригінальності.
А ось цей чоловік щороку на восьме березня коханій дарує мімози. Купити їх у Тернополі дуже важко, розповідає, об'їздив майже все місто, але таки знайшов.
Я був сьогодні на ринку центральному, і от дякуючи тим жіночкам, вони сказали, єдиний магазин, що тут є мімоза. Один ящик мімози був вчора біля центрального ринку в другій половині дня. Дуже рідко. Але це, але це саме і є восьме березня.
А чому сьомого купуєте? Постоять квіти до восьмого.
А дружині я привик дарувати сьомій ранку, восьмій ранку, а, а, лінь, а в шостій лінь вставати.
Того, що дочка і дружина побачать подарунки ще до свята, не боїться.
п'ятсот метрів квадратних. Я найду де сховати.
Дехто квіти буде переховувати, а дехто даруватиме вже сьогодні.
Просто сьомого, восьмого числа моєї мами вдома не буде, і тому я її купив сьомого числа.
Більшість людей завтра відпочиватимуть, та не продавці квітів. Завтра, кажуть, на роботу вийдуть швидше, ніж зазвичай, адже очікують великого напливу покупців. Продавці запевняють, ціни на квіти у переддень восьмого березня не піднімали. Не подорожчають вони і завтра.
Тюльпани як коштували вісім гривень, так і коштують зараз на даний час, так і зараз.
А троянда йде від десяти до тридцяти гривень, в залежності від квітки, від її виду.
Окрім того, що подарувати квіти восьмого березня, чоловіки можуть зробити те, що не завжди встигають зробити у будні. До прикладу, приготувати романтичну вечерю. Від такого подарунка жодна жінка точно не відмовиться.